Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зустрілися в Києві. Під час зустрічі обговорили найбільш принципові питання сусідських відносин обидвох країн – торгівлю, транскордонну та гуманітарну співпрацю, інфраструктурні та енергетичні питання, стратегічне партнерство та взаємопідтримку.
Я вдячний Угорщині за підтримку наших людей, за гуманітарну підтримку для України. Кожен прояв захисту життя для нас дуже важливий. Друге, Угорщина взяла участь в першому саміті миру та підтримала комюніке саміту. І це говорить про готовність Угорщини бути ефективною заради повернення реальної довготривалої безпеки як нашій країні, так і всьому нашому регіону та Європі. Ми говорили про співпрацю на рівні ЄС, про те, чого очікуємо за час угорського головування. Ми розпочали вже перемовини щодо вступу України. Ми готуємо умови для договору про членство України. Це процес тривалий.
Ми намагаємось закрити усі попередні суперечки і сконцентрувати увагу на майбутньому. Ми бажаємо налагодити відносини між нашими країнами та підписати глобальну угоду про співробітництво з Україною, подібно до тих угод, які у нас діють з іншими нашими сусідніми країнами. Ми будемо брати участь у модернізації української економіки згідно з нашими можливостями і хочемо мати для цього відповідні умови. На території України проживає традиційна угорська національна меншина. Ми сподіваємося на те, що і пов'язані з ними питання будуть вирішені. Я бачу добрі шанси на це.
Президент Володимир Зеленський подякував Віктору Орбану та угорському народу за підтримку ініціативи щодо відкриття в Будапешті української школи для представників української національної спільноти та тимчасових переселенців. Для Закарпаття, яке на двосторонній зустрічі представляв голова Закарпатської ОВА Віктор Микита, це також важливе питання, адже десятки тисяч закарпатців вимушено переїхали до Угорщини, де намагаються організувати навчально-виховний процес дітей саме за українською системою освіти. Анонсовано, що 1 вересня 2025 року українські діти підуть до першої в ЄС повнокомплектної державної української школи. Заклад буде працювати в Будапешті.
Я з великою радістю почув ініціативу пана президента про відкриття української школи в Угорщині.
Почув ініціативу пана президента про відкриття української школи в Угорщині.
Зараз українські діти вчаться в багатьох угорських школах, чимало угорських викладачів вчать українських дітей.
Зараз українські діти вчаться в багатьох угорських школах, вчить українських дітей.
Мені здається, що вони непогано працюють. Ми отримали інформацію від українців, які тимчасово перебувають в Угорщині, що їм це подобається.
Ми отримали тимчасово перебувають в Угорщині, що їм це подобається, але ми розуміємо, що ви хочете отримати школу з українською мовою навчання, і фінансування цієї школи угорська держава бере.
Але ми розуміємо, що ви хочете отримати і школу з українською мовою навчання. Фінансування цієї школи угорська держава бере на себе. Буде стільки шкіл, скільки потрібно. Для нас дуже важливо, щоб українці, які знаходяться в Угорщині, почували себе як вдома.
Загалом зміст нашого діалогу з усіх сьогоднішніх питань може стати основою для Майбутнього двостороннього документу між нашими державами, документу, який буде регулювати всі наші взаємовідносини, який може бути заснований на дзеркальному підході до двосторонніх відносин між Україною та Угорщиною, який дозволить нашим народам користуватись усіма благами єдності в Європі.
Команди обох країн продовжать роботу над деталями спільних рішень.